Всім привіт! Сьогодні той особливий момент. Сама ще в це не вірю, але сьогодні я вперше дивитимусь MotoGP не вдома на дивані, а наживо в Mugello в Італії.
Sunday, it feels like for the first time this year we've got Marc Marquez at full strength, Pecco Bagnaia at full strength, ready to go head to head.
Yeah, having three three Ducati on uh, the podium now.
I enjoy every every moment, minutes here. And uh, yeah, I tried everything.
тридцять євро на два дні, дають тобі картку. Треба її зберегти, можна виїжджати.
Śpią w takich namiotach tutaj.
І паркуємо, а тут люди одразу і сплять на цьому паркінгу.
Skręć w lewo.
Намети. Уже заходимо всередину, всюди перевірки речей, квитків. Дивне відчуття, коли ти заходиш всередину і бачиш ті краєвиди, ті кадри, які ти зазвичай дивишся, коли є зйомка гелікоптером на MotoGP, коли він облітає і показує ці всі кадри. А тут зараз ти сама всередині, клас. Чути, як там на паркінгу хтось включив бензопилку, вже зараз перестало, не чути, виключили. Це така теж традиція на паркінгах на MotoGP. Павел колись так стояв біля когось з пилкою кемпером, то каже, спати не можна, біля цього не заснеш. Найбільше я тут хвилювалася за те, як виглядатимуть туалети, бо цей тор просто знаходиться посеред нічого, посеред поля. Ну, логічно, що вони вміють це все організувати так, щоб ті тисячі людей, які приїжджають, мали все необхідне. А, але Павел з мене сміявся, що, О, що я, напевно, впізнаю туалети, тому що їх неможливо пропустити, бо там буде так смердіти, що точно знайдеш, в яку сторону йти. Поки що, на щастя, перший туалет, який був, був в досить доброму стані, але він біля входу. Думаю, ті, що ближче тору, трохи все гірше виглядає. На вулиці плюс двадцять дев'ять, але по відчуттях трохи більше тридцяти.
Можна собі набрати воду, стоять ось такі крани, круто. Люди підходять, п'ють і набирають одразу в каністри. Починаються трибуни, у нас будуть бронзові, повертаємо одразу тут. І такий цікавий факт, коли Павел купляв квитки, обираєш трибуна, але тобі не дає місце, ти не можеш його обрати. Місця рандомно призначають за кілька днів до початку. І у нас таким чином вийшло дуже класне місце. Зараз вам покажу, де ми будемо. О, але як тут приємно, такий холодок під цим, клас. Там, тарарам, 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 тарарам. У нас перший ряд. Це просто... <laughs>
Dobra, najlepiej na świecie.
Я просто в захваті. Моє перше MotoGP в першому ряді. Вау. Kochanie, jak ci się podoba?
Najlepiej. First row.
<laughs>
Puszka piwa siedem euro i paczka chipsów X X L taka trzy kilogramy trzy euro.
сім євро пиво. А чипси? три євро. То було ікс ікс ес та пачка чіпсів на один гриз.
To była X X L.
Щоб не тратити час, я стояла в черзі тут забирати. А Павел пішов, замовив паніні по десять євро паніні, а біра Аква один.
Ale tu pod tym betonem jest dobrze, nie?
Перекус.
Sprint, siamo carichissimi ragazzi qua in cabina di commento, con me naturalmente c'è Paolone Beltramo.
Ciao, ciao, siamo eh, mancano e ci siamo.
E ci siamo, allora, allora intanto in qualche Allora, attenzione, l'atmosfera si fa rarefatta della Tissot Sprint, undici giri di gara, sventola la bandiera rossa sullo schieramento, attenzione, esce Marquez secondo, è partito molto bene Bagnaia, mentre ancora Marquez, attenzione anche Alex Marquez secondo e poi leggermente più staccato Pecco Bagnaia in terza posizione.
A un secondo, ha pagato quattro decimi nell'ultimo.
Giustamente avevamo
Questo è un giro così quattordici.
Sì,
Ми, звичайно, вболіваємо за Марка Маркеза. І зараз Марк і Алекс ідуть перший і другий відповідно, а на третьому місці Пеко Баная. І цілі трибуни, це ж Італія, вони вболівають за Пеко, тут не люблять Маркеза, який колись забрав титул Россі Валентіно.
Da Viñales, forse anche da un Di Giannantonio per mantenere il podio in questa sprint a
Loro sono davanti, sì. E Alex oh, è quello che Marquez
Cosa era incastrato da qualche parte, non è stato un passatore.
Momento, fatemi sentire, make some noise!
Benissimo, allora giusto ancora per completare il panorama abbiamo per Diogo Moreira team Itatrans, che per l'occasione ha questa livrea chiaramente celebrativa in colore. E ora mette nel mirino forse anche Raul Fernandez, che dopo un, un Questi sono i nostri protagonisti.
Ta ta ra ta ta ta. Ta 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 ra ta ta ra ta ta ra ta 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 ta.